Так, доброго часу. Давайте подивимося Константинівку на декілька місяців. Це вересень, жовтень, листопад. На 2,5 місяці. Так, подивимося ситуацію. Обов'язково залишайте вподобайки, пишіть у коментарях свої запитання. Більше моїх прогнозів, як завжди, ви можете побачити у моєму телеграм-каналі. Будь ласка, долучайтеся. Там завжди я ділюся прогнозами по областях, по регіонах, загальними прогнозами. Там завжди все є. Константинівка на найближчий період. Так, що там загалом? Ну, ситуація зрозуміла, достатньо активні енергії, так, агресивні, ми це можемо спостерігати з вами, і вони йдуть на якійсь такій стабільній основі. Ситуація затягується на якийсь період часу, і вона достатньо агресивна, така затягнена, поки і буде. І у мене тут ідуть рішення. Рішення, як наче приймаються, розмовляються стосовно саме конкретно місця і регіону. Так. Ситуація, яка там складається, може розчаровувати. Багато буде маніпулювання і отака енергія супротиву йде. Тобто дуже там може бути активно. Ситуація буде розвиватись достатньо помірно, тобто це не швидкий процес, вона така розтягнена і дуже гучно може бути ну, тако окраїни, близькі території. І це все може відбуватися і надалі на постійній основі, тут як наче робота буде робитися. Так. Плани у ворога є стосовно Константинівки, так, і вони чекають якихось вказівок для того, щоб активно просуватися далі. Але не все так просто. Там щось по ресурсам, якісь труднощі можуть бути. Отака історія достатньо активна, так, Константинівка. Поки мені показують активність, гучність, циклічні події по руху, по просуванню. І отака історія біля кордонів, тобто недалеко буде таке тиснення, буде актив от прийнятих рішень і зрушень, щоб сказати, що ворог вже зробив те, що хоче, я поки не бачу. Тобто ситуацію будуть поки тримати ось так, як воно є, достатньо активно.